Так, бажаю міцного козацтва. Наверно, кілометрів сім сьогодні відмахав по посадочкам. Все, що потрібно було, все зробили. Фу, блін. Жара така. Просто капець. А в посадках так, ну взагалі срака на граблях. Казацтво, що я вам хочу сказати? Які б там не, не переливки були на фронті, да? А потрібно прямо сказати, що ми воюємо із одною з найпотужніших армій світу, яка має на своєму озброєнні велетенський, велетенську кількість ракетного озброєння, військово-повітряних сил, військово-морські сили, гігантську сухопутну армію. І як не крути і не верти старі радянські запаси, нові, ці ж каби, фаби. Тобто, насправді вони готувалися воювати із НАТО, а воюють із нашою маленькою державою, в якій ще, до речі, воюють абсолютно не всі, а воюють тільки двадцять відсотків патріотів і пасіонарів, вісімдесят відсотків сидить на шиї перших двадцяти відсотків. І я вам скажу так, що інформаційне поле мало б подавати, мабуть, не так інформацію. Ой, ми там десь отошли, сто метрів продавили, зайшли. А потрібно кожного дня говорити, що завдячуючи героїзму наших звичайних солдат, офіцерів, сержантів, управління бойовими підрозділами, логістикою, забезпечення тієї ж авіації, що завдячуючи тільки злагодженим діям, ми ще маємо, да, таку ситуацію на фронті. А до сих пір ще маємо державність. І завдячуючи тим, хто тут, по цим ось сюди посадкам, да, по цим сидить, два мільйона узаконених ухилянтів, правоохоронна система, державні службовці, судова система мають можливість бухать, жулять, жрать, плодиться, кумарить, розкрадати державний бюджет і жити припіваючи в тилу. Да? Сильно там Київ відчував за цими шляпами війну отут, да, зараз. Це от тут недалеко досить велике місто, яке в теленовинах постійно мількає. І повірте, каби, фаби, каби прилітають прямо по посадкам. Прямо по посадкам прилітають уже. Ну, я не знаю, чого так попадає. Ланцети дуже велику шкоду, зали, орлани, вони постійно крила висять у воздусі. Ну, такі є, така об'єктивна реальність. І зараз вже знаходяться засоби, як з ними боротися. Це чисто військові, фортифікацію будують військові, тому що, ну, нам тут сидіти в цих окопах, бліндажах потрібно самим робити. І Це передує, я за що, ну, за що хочу глобально сказати, що якби ми воювали міцю всієї держави, да, не одних збройних сил, а всієї держави, то ми б мали іншу ситуацію на фронті. У нас є прекрасні зразки озброєння українського виробництва. Вільха, Буревій, Нептун, Грім два, Стугна, Козаки, Варта, ну дуже багато спектр озброєння. Але в нас є одна велетенська проблема. А, такі розказують, там парахабот, зелібот. Дивіться, Петя і Вова одинакові, я їх не асоціюю з Україною ні одного, ні другого. Взагалі, абсолютно ні. Потрібно, а що потрібно зробити? Потрібно привести до влади українців і патріотів і обов'язково ввести стан війни, мобілізувати економіку, як то закон про мобілізацію визначає і вимагає, мобілізувати органи державної влади і мобілізувати оцих ухилянтів на фронт. І потім буде все інше. Коротше кажучи, формула проста. Все для фронту, все для перемоги. А натомість, що ми бачимо? Депутати вонючие, помощники каких-то депутатов, фунтов, зарплата більше, ніж піхотинця, по сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч. Судді, прокурори обіцяні ці, да, які там Рому Червінського з Юдіним судять, да, у них зарплати більше, ніж у піхотинця. Якийсь глава Укренерго вообще вісім мільйонів, Укрпошти п'ять мільйонів. Тобто у нас виходить бюджет війни менший, ніж бюджет на содержання двох мільйонів ухилянтів. Ну і скажіть, хто хоче виграти в цій війні і яким чином? Я що тут неправду кажу? Можна мені що угодно писати, там, що це ІПСО, не ІПСО, блін. Соберіть раму. Поки ми не будемо воювати міцю своєї країни, допомога із-за країн Заходу, вона то є, то нема, може так статися, пройде до влади якийсь проросійський і взагалі не буде. Що далі робити? Ну, понятно, ви всі, дорожка проторена, а ці правоохоронці, державні чиновники, їх прихлібателі і суд, і суддєчки. На педалі, як уже дорога проторена, за кордон, Закарпаття, а там як получиться. Да, бабусики ж то є, блін. А держава, і ну і що далі? Потрібно дбати за державу і державність. Ну, і це ж дуже прості речі. Але ті люди, які зараз знаходяться на вищих посадових, ну, державних посадах, як сказав Дмитро Тимчук, якого вбили, що прийдуть антимайдановці, назвуться, назвуться майданівцями і будуть вести, зроблять із майданівців антимайданівців, будуть вони сидіти в тюрмах, так так і є. І корупція на час війни – це диверсія і саботаж. Але ж яке покарання? Від тих осіб, які зараз очолюють правоохоронну систему, покарання для корупціонерів не буде. Яскраве підтвердження тому закон прийняли, да? Що украв три мільйона, один заплати, два на карман і все хорошо. Ну, це дуже стимулює не красти. Ну, казацтво, нам чи то не знати.
Перше — перевибори. Друге — стан війни, мобілізація економіки. Ключ до успіху дуже простий. І єднання всередині нації. Бо це негатив, він дуже впливає на мізки наших несвідомих громадян. Вже там скавчать і плачуть вони круглосуточно. Так що не, не скавчіть, не плачте, все буде Україна. Слава нації!